Добрий ранок, любі малята! Сьогодні я пропоную вам пограти в гру "Так чи ні?" Ну що, починаємо? Чи є в нашому місті квіткові часи? Так. А шахти? Так, молодці. А море? Ні, немає. А гори? Теж немає. Малята, а ліси є у Кривому Розі? Ні, немає. А ботанічні сади є у нас? Так, молодці. А річки є? Так. А каштани ростуть у нас? Так. Дітки, а храми, собори, церкви є? Так, правильно. А банани ростуть у нас? Ні, молодці. А пустелі з пальмами є у нас? Ні. А пустелі з кактусами? Теж ні. Дітки, а є у нас кар'єри? Так, є і багато. Молодці, малята, ви справились із завданням.